Всім ранкове вітання понеділка. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Саме сьогодні в понеділок розпочинається шалений тиждень стартів з Оленкою Бугановою в циклі «В'яжемо українською». Перш ніж показати, з чим я буду стартувати в цьому тижні, хочу вам показати свою помічницю. Вона досить велика, в кадр не вміщається, але саме вона буде сьогодні зі мною. І так, що ж я хочу розпочати в цьому тижні стартів? Під номером один я беру в роботу ось такі ниточки. Це в мене пряжа Alize Angora Gold, Color сто двадцять сім, в сто грамах п'ятсот п'ятдесят метрів. Це в мене пух кролика, а це в мене еластан. Ось я беру ці три ниточки, я беру спиці номер чотири з половиною і розпочинаю для себе набір, який буде складатися шапка, бактус, хустинка і рукавиці. І саме оцей процес буде брати участь в спільнику Вернісаж осінніх барв в номінації третій «Зігріємо ручки і ніжки». Під номером два я беру в роботу рандомні шкарпетки. Це спільник, який організувала Ольга з каналу В'язальні бесіди. Я беру з собою в роботу ось таку пряжу на кобоху. Це в мене колір вісімдесят три шістсот сорок. Я беру спиці номер два з половиною. І завдання місяця жовтня у нас завдання таке. Верх зубчики, малюнок резинка, візерунок резинка, п'ятка бабусина і мисок стрічковий. Під номером три я беру в роботу ось ось цю алмазну мозаїку, яка е, кожного е, відео була ось таким фоном, і тому я її беру в роботу і хочу вже її виконати. Під номером чотири я беру в роботу <clears throat> ось таку пряжу. Це мерінос. Тут в мене триста грам, ось написано триста грам. Я хочу його змотати в п'ять-шість складень. Беру спиці номер Номер три. І хочу зв'язати ще один, ну, хочу зв'язати прям серію таких для, для себе шарфів, хустинок бактусів, ось типу отакого. Хто зі мною, той знає, що в мене проблеми з голосовими зв'язками, і вже на дворі починає і це холодно, в мене вже починаються ці проблеми, вже треба, а за рекомендаціями лікаря я маю постійно ходити, в мене горло має бути закрите. Тому я хочу нав'язати ось таких різного плану маленьких хустинок, щоб зав'язувати горло. Так, під номером п'ять я беру в роботу шкарпетки із залишків. У мене є, дівчата, досить багато залишків. Я буду, напевно, в'язати дві шкарпетки одночасно, тому що я вам зараз покажу, погляньте, тут манюсінькі-манюсінькі такі залишки. І я оце все хочу поєднати до купи. Я показую вам, у мене спиці два з половиною, і будуть шкарпетки із залишків. Я хочу сказати вам так, що <clears throat> набір для себе, де буде шапка, хустинка, рукавиці, алмазна мозаїка, бактус шарф і шкарпетки із залишків, це все, ці вироби, чотири процеси, вони будуть брати е, участь у спільнику вернісаж осінніх барв, який організувала Марійка з каналу е, Марійкина, Марусіна скринька рукоділля. Е, ось ці шкарпетки, це рандомні шкарпетки. І ще, дівчатка, в мене є, це шостий мій процес, який я заявляю. Ось є у мене отака пряжа. І є у мене ось отакі спиці. Чому я вам так показую? Тому що у мене трішечки зараз, ну так, знаєте, мені не хочеться погані речі говорити, але я розумію так. Якщо ви організували спільний проєкт, ви маєте, е, оце, оці шкарпетки мають брати, взяти участь у спільнику шкарпетковий сплеск дванадцять місяців. І ви знаєте, от не хочу ображатися і нікого не хочу ображати, але ну якось так. От сьогодні вже двадцять дев'яте, я написала два дні, як написала вже, яким буде завдання, відповіді нема. Тому я їх і написала шостим номером, для того, що, можливо, до кінця тижня дадуть відповідь, яким буде завдання. Можливо, навіть буде таке, що я поміняю, ну, зміню якусь іншу нитку, я ж не, не знаю. Але поки що я заявляю про ось таку нитку, про такі спиці і про те, що в мене буде шостий процес. Запрошую всіх перейти в інфобокс, підтримати дівчаток, не забувайте підтримати мене.
І ми з вами зустрінемося в неділю п'ятого вже жовтня, і я вам покажу, що ж мені вдалося, чи все вдалося розпочати і на яких етапах. Всім моє вітанечко. Сьогодні вже п'яте жовтня. Розпочався перш, другий тиждень осені і закінчився перший тиждень в спільному проєкті «В'яжемо українською» з Оленкою Бугановою «Шалений тиждень стартів». Прошу вас пройти в інфобокс, підтримати мене, підтримати дівчаток, підтримати наш український Ютуб. І я хочу вам показати, що ж мені вдалося пов'язати і з чим стартувати. Під номером один я заявляла, що я розпочну саме шапку. Я планую зв'язати набір для спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». І розпочну я розпочала із шапки. І в мене шапка готова. Дівчатка, я хочу вам сказати, зараз я вам так ось покажу. Вона була зв'язана з такого міксу. І я хочу вам сказати, що вага цієї шапочки вісімдесят, зараз секундочку, бо це ж я ж все пишу, пишу. Все вісімдесят три грами. Вага цієї шапочки. Я прикріпила їй ось таку бірочку handmade. І хочу вам її показати. Вона в мене готова. І, можливо, ви поглянете і скажете, вона досить широка. Так, вона, дівчатка, широка, широченька така. А чому, я вам поясню? Тому що саме цю шапку я зв'язала для того, щоб е, я взимку волосся, воно мені, ну, коли заважає, я його заколюю такою, таким крабом. І для того, щоб шапка добре трималася і цей е, краб так не стискав голову, то я зв'язала трішечки ширшу шапочку, але коли я її вдягаю, вона досить і досить добре е, дивиться непогано, скажімо так. Отже, шапку я планувала розпочати, але мені вдалося її пов'язати. І це був мій номер один. Під номером два я вам заявляла про рандомні шкарпетки. І тут, дівчатка, ой, буду прям жалітися і вам не знаю як. Нашим завданням треба було зв'язати край зубчиками. Да, я його зв'язала. Можливо, він в мене трішечки тут і косий. Щоб ви розуміли, я, напевно, раза три розпускала І е, його оце все докупи збирала, тому що, ну, хто дівчатка вже в'яже, той знає, що потрібно було. Я пров'язала п'ять рядочків, потім дві разом накид, потім знову п'ять рядочків, і це потрібно було зібрати два кінчика докупи. Ну, ось тут дивлюся, неплохо, непогано досить вийшло, а потім десь щось я вже там, бо дивлюся, що з цієї сторони трішечки шматочок скосився. Е, і я вам хочу сказати, щоб не оця біда з оцим е, зубчиками цими, у мене б уже була б готова шкарпетка. Але, ну, якось так. Якось так. Мені вдалося, до речі, відв'язати, в мене тут іде резинка один на один. Я відв'язала бабусина п'ятка і відв'язала ще й двадцять п'ять рядочків стопи. Ось це мій номер два. Під номером три я заявляла про свою алмазну мозаїку. І ось і зараз я вас поверну, і моя алмазна мозаїка, викладка готова. Дівчата, я вам кажу, що надалі я буду таке купувати і ще я над цим буду працювати. Я просто захопилась. Я отак, як сіла в понеділок, я відзняла вам відео, як сіла в понеділок, я не могла відчепитись, поки не поклала останній алмазик. Ну, мені дуже сподобалось, я буду надалі продовжувати це робити. Під номером чотири я заявляла про бактус шарф. Ну, в'язала я його вчора. Я ось із цієї бабінки, яку я вам показувала, відмотала п'ять ось клубочків таких, знайшла в себе кід мохер такого кольору, це все докупи поєднала і відв'язала, просто в'яжу одна сторона рівно, з другої сторони в кожному шостому рядочку, е, десь був, е, прибавляю, і в мене вже тут відв'язано сто п'ятдесят п'ять рядів. Воно таке нюшне-нюшне, м'ягесеньке і мені подобається. Під номером п'ять я заявляла про свої шкарпетки із залишків. Так, я їх, дівчатка, розпочала. Це тут іде сто відсотків вовна. Оце, яка у мене є, це все залишки. Ці всі залишки я вив'язані, оце всі залишки вив'язані в нуль. І під номером шість потрібно було зв'язати шкарпетки «Золота осінь», які мають назву «Туманний ранок». І я думаю, що досить і досить непогано.
Отже, що я, підводячи підсумок, можу вам сказати? Що я розпочала всі процеси, які я хотіла, якісь я вдалося мені завершити, щось мені вдалося непогано пров'язати, щось не досить. Проте, ну, проте, проте я хочу сказати, що я попрацювала і хочу сказати, що досить непогано. Тобто в мене є і готові роботи, є і розпочаті. Тож, дівчатка, не перемикайтеся, підтримайте спочатку мене вподобайкою, коментарем. Мені дуже приємно читати, я відповідаю на всі коментарі. І хочу подякувати вам, що ви завітали, переглянули, підтримали. І, як завжди, я вам кажу, я з вами не прощаюсь. До нових відео, до нових зустрічей. А вони, дівчатка, будуть досить і досить скоро.